Так, друзі, приїхала шматочок раю. Шматочок свого раю на дачу. Як же я люблю сюди приїжджати. Просто відпочиваю душею і насолоджуються очі. Це, друзі, як ви зрозуміли, хто перший раз зайшов на мій канал, голландські дачі. Я йду на свою голландську дачу. О, тут наводять порядок. Бачите, позрізали ці всі хащі, а було запущено. І тепер видно, яка тут черешня класна. Тут ми водичку беремо, але водички, схоже, немає. Добре, що в нас є своя водичка дощова в контейнерах. Сусідські кури. І ось ми прийшли. Запрошую вас. Запрошую вас в мій маленький рай. На мою голландську дачу. А дивіться, які вже яблука в нас вже й падають. Так, сьогодні, мабуть, треба їх обривати і зберігати десь. Бо бачите, гниють і падають. Ой, як все заросло. І трава заросла. Значить, були дощі. Як все гарно підросло. Полуничка підросла. Ой, і червона ще є. Клас. Так, у нас вже є червоні помідори. Ура! В теплиці. Так, будемо зривати. А падають, дивіться, хтось їх їсть. І ось червоненькі, он червоненькі. А це що таке? Ай-яй-яй. Хтось у нас тут хазяйнує з помідорами. Пообривали. Оце да.
Оце шок у мене. Хто це так їсть мої помідори? Дивіться, прям зриває і собі їсть. Хто може їсти помідори? Розкажіть мені, будь ласка. О, там немає скла, хто сюди залазить? Якась криса, мабуть, криси їдять помідори, дивіться. Це ж треба і мошки позаводились, треба прибрати все. Отак собі обриває і їсть. Ха! Гарненько пристроїлась до моїх помідорів. Ну, треба цю дирку заробляти. І ось, бачите, ну, що значить не приїжджати, не контролювати. Я ж кажу, що якщо людей немає на дачі, то тут тваринки всякі хазяйнують. Салатик гарно підріс у мене. Ох, як гарно, дивіться. Ну, все, ми тепер з салатом. А ось цей томат я спасала від фітофтори. Давайте подивимося, чи ефективно. Так, є маленькі томатики. Он, бачите, фітофтора. Я цим засобом обрізала все хворе і побризгала засобом. Отут трошки ще є. Треба обрізати. І далі немає хвороби. Дивіться. Слава Богу, може, ще будуть якісь томатики. Правда, на вулиці у нас уже буде холодно. Але фітофтора припинила розвиватися. Гарний засіб. Я вам його покажу. Ось цей засіб, дівчатка, дивіться, який я використовувала від фітофтори. Біозасіб. Ну, звичайно, що й погода налагодилася, то було холодно, мокро, і на оцей кущ сильно напала. Я його обрізала, все шкідливе і все пошкоджене. І оце гарно обробила цим. Уже закінчилось, треба ще купити. Я купляла це в Елкоопі. Ось. І кущик оживає з томатом. Я думаю, що тепер він точно мені дасть врожай, якщо погода не зіпсується і не буде холодно. Он там, бачите, ще є, зав'язується. Це такі маленькі сливочки. Ось так що, може, він мене ще порадує. <laughs> Ну, в всякому випадку він так гарно пішов, знаєте, рости треба полити. І все, хвороба притупилася. Це саме головне. Ого, дивіться, яка дірка. Це хто там живе? Боже. <laughs> Аж страшно. Це якийсь великий звір. Така нора. І оце ж риє кругом. А потім тут м'яко. Більше всього мене радує ось ця клумбочка. Тут дуже гарна земля. От, і навіть я живцювала тут Форзицію, бачите, мені здається, вона прийнялася. Ось, побачимо, що далі буде. Оцей кущ так гарно розростається, бо тут така, знаєте, компостна земля. Дивіться, які чорнобривці, чи як вони називаються. Ось це так гарно розростається. Це бур'янчик, ось ця дрібненька травичка. Я кажу, це монетки. <laughs> Чорнобривці, троянда, ось так пішла, пішла, пішла. Оця вже, бачите, відквітла. Ось така. Я хочу, щоб вона оплела мені цей контейнер. І буде красиво. Черешенька гарно росте, розвивається. Інжир треба полити, все треба полити. Все настільки сухе, дощів не було. А вся трояндочка ще хоче мене порадувати. Бачите, третій раз уже за сезон <laughs> ще випустила ось такі мені бутони. Теж я її ось так оббиваю навкруги цієї конструкції. Красота! Так, ось ця гвоздичка, бачите, так якось так, ну, бідненько квітує. Ломикамінь пропав. Ну, там щось серединка ще є, але я думаю, що пропав. Піончик треба вже зрізати, бачите, який некрасивий. Ось цей, забула, як називається. <laughs> Мене питали, я відповідала, але знов забула. Бджілки його дуже полюбляють. Так, наші туйки гарненько приживаються. Все супер, тільки треба поливати. Заросше все, запущено. А ось ця яблунька, бачите, розвивається. Теж треба поливати. Така якась брунічка. Суха чи не суха? Ні, є листочок, але треба її полити. Полуницю треба теж всю полити. Угу. Одна смородина пропала, а інша гарно відростає. Це теж мені треба час, щоб зайнятися. Я не знаю, що робити, коли в мене на це буде час. Це треба довго приїжджати. У мене сподівання, що, може, нас переведуть сюди ближче жити. От, і тоді я зможу більше часу приділяти дачі. Бо не хочеться мені відмовлятися. Це така, знаєте, мій райський куточок. Хоч і раз на тиждень приїжджаю, але все одно щось трошки зроблю і відпочину. І Нік порухається. Вон салат вам зараз покажу, який виріс.
Ось, нарвемо салату. Це вже другий раз я посіяла. Такий гарний. Буде у нас свіженький салатик. І укроп. Укроп у мене, знаєте, так гарно насіявся сам. Ось. Нарвемо кропу. Це не кріп, а кріп ось це. Ось кріп, ось кріп. Полуничка ось там ще є. Там кріп. Насіявся. Гарно. Так, позбираємо ожину. О, вона вже сама, бачите, відпадає. Угу. Солодка. Смакота. О, сама відпадає. Тоді вона сама смачна і солодка. Ось, уже все дозріла. Зараз візьму коробочку, позбираю. Так, друзі, напрацювалася, розрумянилася. У нас сонце сьогодні 25 градусів на дачі. Жаркенько, вітерця немає. О, так що працювати нормально. Ну, 25 градусів. Зараз 2 години, так що трошки посижу, передихну в холодочку, а потім ще буду щось робити. Ну, що я буду вам розповідати? <laughs> Дача запускається за тиждень. Коли приходиш через день, через два, ходить, що ти можеш зробити потрошку щось, якусь роботу підганяти. А якщо тебе не було тиждень, то тут завал, друзі, чесно кажучи. Це був мій експеримент їздити на дачу в цьому році. Вирішила спробувати, як я справлюся. Якщо я не справлюся, бачу, що погано справляюся, то буду продавати свою дачу на наступний рік, тому що це не діло. Ну, жалко рослин, вони не поливаються, вони гинуть. А люди, які тут будуть ближче, будуть поливати, може, будуть ухажувати. От, то не так буде мені прикро і жалко, і обідно, що я тут стараюся, щось сажу, а воно все пропадає. Відпочиваємо. Робимо мало. <laughs> Відпочиваємо. Відпочивати теж треба. Все не переробиш. Ось такий виноград, ще треба його підв'язувати. Ну, це треба приїжджати, коли не так жарко, щоб щось можна було поробити. А сонях, дивіться, який сонях. Сонях просто супер.
Он. Які квіточки. Яскраві. А він аж сюди, бачите, завернув. <laughs> Ось так. Мене всі квіти сюди люблять завертати. Кліматіс. Ну, кліматіс уже треба обрізати, а це ще нехай радує око. Жовтий такий колір. Кала ще досі квітує. Інші квіточки пообрізала, а ця ще квітує. Так, отака у мене хоста, одна і друга. Ця ще квітує, не обрізала. Ще ось тут пуп'янки є. Цю калу теж пообрізала квіточки. Тут весь час риють кроти. Не знаю, вони прям ці чорнобривці не дають їм прижитися нормально. Приїжджаю, і вони наверху, земля підрита, корінці підриті. Так, зараз вам ще покажу, яке я місце знайшла для гортензії. Так як я тут рідко буваю, то я її сюди, знаєте, посадила, бо на сонці вона там просто горіла. А так їй вистачає поливу. От, і вона навіть буде квітувати. Я знаю, що слабенька, краще прибрати, але мені цікаво подивитися. Так що ось тут у мене <laughs> ще гортензію я спасла. Отакий куточок посадила. Потім, може, пересажу, якесь інше знайду. А тут у цій спеці їй зараз саме краще. Я залишала з минулого разу тут ось ці свої вазони, які купила. Гауру і ось це помаранчеве, забула, як називається. Ну, ви знаєте, крокосмія. А я ставила в тачку, наливала туди води. І вони, знаєте, тиждень витримали, смоктали водичку. Ось, бачите, я обрізала, і вони пустили новенькі. Може, ще буде квітувати. Ну, я їх саджати не буду. У нас поки що дощів не буде, знов так поставлю. І на тиждень, думаю, налю води, і вони якраз ще до наступного тижня протримаються. А потім уже почнуться дощі, я приїду, посаджу і дощики будуть поливати. Ось такі мої плани. Так, ось стільки помідорів я з теплички назбирала, зірвала всі. Отакі бурі і, ну, бурі і більше, ніж бурі, трошки червоненькі, бо хтось краде мої помідори. Нехай вони дозрівають в мене вдома. Залишила тільки зелені, які не зможуть дозріти. От, так що ось такий гарний такий сорт, але ж дійсно треба догляд, щоб вони виросли гарні і дозріли. Так як ми тут рідко буваємо, я вважаю, що і так добре.
Ви тільки подивіться на цей інжир, який він уже вимахав, він уже вимахав до даху. Ось. <laughs> Я хочу, щоб він був ще вищий, гарненько нам тут закривав сонечко вдень, коли буде спека. От, буду нижні гілки обрізати, формувати. Ось такі, бачите, вже стовбур. І нехай росте вверх. Верхні оці гілки. Ось стільки ще зав'язі. Бачите? Я думаю, він дозріє. Завжди дозріває друга хвиля. І дуже багато, і дуже смачні. Ось. Буде в нас їх багато. І росте, і росте ще вгору. І тут уже прям прохід закриває. Ну, я нехай відплодоноситься гілка, я потім її обріжу, яка сюди йде і закриває тут прохід. Ось. <laughs> А це сусід пригостив ще ось такими томатиками чері. Я ж кажу, тут приїжджаєш, з пустими руками не поїдеш. Трошки свого щось збереш, трошки пригостять. Отака красота. Ну, просто я кажу, малесенький мій рай. Дуже мені тут подобається. У нас гарно в холодочку. Так, виноград заріс у нас і трошки є плодів. Зараз я вам покажу. Ось Нік зірвав.
Всім привіт! Ось такий виноград у нас виріс.
Покажи. А, такий виноград у нас виріс.
Чи видно?
Да, видно.
Маленький такий, але можна їсти.
Солодкий? Солодкий?
Так, хороший солодкий.
Солодкий, да? Да, я теж пробувала, солодкий. Зараз я вам покажу. Ось так у нас уже тут класно в холодочку. Така у нас бесідка. Ми вже тут перекусили трошки. І у нас на десерт виноград. Трошки клюємо. Там вам не видно, але він трошки в нас є. Ну що, Нік, сьогодні тобі сподобалось на дачі?
Ні, сьогодні сильно жарко, чесно, дачі. Мені не сподобається, що жара.
Ну, всього 27 градусів було максимум, але дійсно так жарко. Прямо зараз 5 годин ми ще <laughs> ховаємося в холодочок, чекаємо, щоб полити. Нік водички мені наносив. Да? Будемо поливати.
Тут треба басейн виривати, щоб було хорошо.
<laughs> Да, це гарна ідея, але ж де ти тут води набереш? Тут немає стільки води. Да, ну, знаєте, дачі голландські, вони такі.
Приїжджаєш, попрацював, і треба додому їхати в душ. Тут ні душ не поставиш, бо немає водопроводу такого, щоб провести. Ну так, я ж говорю, це, знаєте, таке вдень приїхати, попрацювати, щось взяти собі перекусити і потім на ніч їхати ввечері додому, приймати душ, вечеряти, спати. Отаке. А на слідуючий день можете знов приїжджати. Ну, краще через день або через два. А ми буваємо раз на тиждень. Бачили, <laughs> яка дача, мені соромно вам показувати. І мені шкода, що я стараюсь рослинки спасати, стараюсь спасати. Поки що всі спасла. <laughs> Стараюсь якось поливати, стараюсь доглядати. Так що ми стараємось, так, Нік? Стараєшся? Помагаєш, мій помічник? Помічник. Ой, найкраща пора. Так не хочеться, щоб літо закінчувалось, але вже видно, бачите, кліматіс який, вже скоро буду його обрізати. Ось. Пообрізала хосту, відцвіли. Полили трошки те, що в холодочку. О, до речі, гортензію тут треба полити, ще не полили. Треба не забути. Нікон понабирав мені водички. Зараз трошки ще. То було сонце заховалося за хмарки, то ми полили. А тепер знов вийшло. Чекаємо, чекаємо. Ще треба ожину зібрати, трошки полунички, малина ще не достигла, салату нарвати, кропчику. І у нас буде трошки врожаю. Повеземо з собою вітамінчики на локацію. Ось, поки відпочиваємо. Нік приносить водичку, наші контейнери, от таку питну водичку, потім ще один контейнер руки мити. Я вам показувала, як я купила. Ага, це от пити водичку у нас такий контейнер. А ну покажи, Нік, інший. А інший контейнер у нас ось такий, водичку у руки мити. Вже закінчується, треба піти взяти. Руки помити. Так що у нас у кожного свої обов'язки. Нік відповідальний за воду, питну воду руки мити, воду поливати. <laughs> Ну і допомагає там по грядкам, але сьогодні дуже жарко. Дуже жарко. Сидимо. І я особливо такого нічого не роблю. І Нік тільки водичкою займається. Он пішов Нік. Водичка закінчилась, пішов. Водички принести. Свіженької попити. В кафе ми ходимо за водичкою. Ви знаєте, дорогі дівчатка, от я дивлюся, скільки роботи ви переробляєте, я просто в захваті. Які ви молодчинки, <laughs> не знаю. Всі, хто мене дивиться, я вас дивлюся, я просто Знаєте, таку роботу я ніколи не змогла б осилити. Ну, може, тому що я не в селі виросла, в мене немає такої закалки. От. А так, взагалі-то, ви молодці. <laughs> Я вами всіма восхищаюсь. Українське слово підберіть самі. От, бо це дуже важка праця. Ну, якщо регулярно, кожен день підтримувати, то ще нормально. Не кожен день, через день. Але якщо приїжджаєш раз на тиждень, навіть, знаєте, сумно стає. Ну, знов ці бур'яни позаростали, знов траву косити. Ах, <laughs> тут уже і вдобрювати треба, обрізати вже треба. Да, краще, коли дача все-таки ближче, і ти приїжджаєш частіше, тут буваєш, а не раз на тиждень. Ось так.